Діти, які змалечку ростуть сором'язливими, можуть перерости з віком або, навпаки, перетворитись на сором'язливих дорослих. Допомогти їм подолати помірну сором'язливість можуть батьки, але у важких випадках усе ж доцільно звернутися по професійну допомогу. Постійна і виражена сором'язливість може багато в чому знизити якість життя дитини, адже сором'язливі діти зазвичай мають мало друзів, мало спілкуються. Рідко беруть участь у веселих іграх і змаганнях, які вимагають взаємодії з іншими дітьми, рідко займаються спортом, не можуть повністю розкрити свій потенціал, оскільки бояться піддатись осуду. Мають загострене почуття самотності, вважають себе нікчемними і страждають від заниженої самооцінки, страждають від підвищеної тривожності. Мають фізичні прояви психологічного стану, червоніють, заїкаються або тремтять. Ось кілька порад, як позбутися сором'язливості у дітей. Розширюйте коло знайомих своєї дитини, частіше запрошуйте до себе друзів, беріть дитину в гості до знайомих людей. Не варто постійно турбуватися про дитину, прагнути оберігати її від небезпек, в основному придуманих вами. Не намагайтеся зробити все за дитину, запобігти новим ускладненням, дайте їй певну міру волі і відкритих дій. Постійно зміцнюйте в дитині впевненість у собі, у власних силах. Залучайте дитину до виконання різних доручень, зв'язаних з спілкуванням, створюйте ситуації, в яких сором'язливій дитині треба вступити в контакт з чужими дорослими. Наприклад, треба довідатися, про що ця цікава книга з чудовими картинками. Давай запитаємо бібліотекаря і попросимо дати її нам подивитись. Звичайно, в такій ситуації вимушеного спілкування дитина спочатку боїться, вітається тільки пошепки, відводячи очі і не відриваючись від руки матері, зате йдучи, прощається голосно й чітко, іноді навіть посміхається.